Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут Юля. Всім доброго часу доби, мирного вам неба. Гляну зараз вам такий розклад, що перспектива на вашу загадану справу. Загадайте якусь свою справу і подивимося, яка перспектива. Непогана перспектива. Ви будете, ви будете радіти з цього, у вас переміни якісь дуже йдуть. Ви звільняєтеся від чогось. Ви як то, що звільняєтеся від якоїсь, хочеться сказати, <laughs> від якогось слідкування за вами. Як за вами хтось слідкував, хтось маніпулював, щось багато говорив, то, що вам не потрібно то було чути, хитрував щось, може, з вами трохи навіть, то ви від цього звільняєтеся. Цей паж – це щось, якісь, якісь такі дрібні неприємності, ну вони не то, щоб неприємності, але якісь такі, щось трошки таке колюче, щось, ну, щось таке, ну, ну паж, паж, пажик цей мечовий, він трошки двохлічна людина. От ви, як то, що позбавляєтеся від цього, бо йде суд, переміни, звільнення, переродження, і ви йдете в колісницю. І світ на дні, дивіться, яке старших арканів. На ту справу, яку би ви не загадали тут, йде багато старших арканів. Це серйозно, це щось серйозне. Тобто перспектива така, що вам, якщо у вас є якісь сумніви, йти в ту справу, що ви тут загадали, свою яку справу, яку ситуацію, не бійтеся. Ви звільнитеся від чогось не дуже того, кого вам приємного, і ви підете, поїдете далі, куди вам треба. Якщо хтось загадав на поїздку, то дуже, то дуже добре. Це може було означати за кордон, це поїздка, і ви отримаєте від цього радість і якісь переміни. Звільнитеся від того, що тут вас тяготило, там, де ви є. Якщо щось інше, якась справа, то вам це принесе радість, звільнення, доленосні якісь переміни, які несуть вас, ну, просто у нове життя, так сказати, якесь. Тут йде закінчення чогось нехорошого і початок чогось нового. Світ, закінчення. Або це або за кордон означає, якщо ви за поїздку якусь загадали, або це е, закінчення чогось нехорошого. І у вас як, йде якийсь як прорив. Ви, ви, перемога йде. Якщо ви якусь судову справу загадали, то буде радість, буде перемога, викриють якихось нехороших людей. Ну, світ, як то ж у світі викриють, так по світу закінчиться це. Хороші перспективи. Що би ви не загадали, перспектива хороша. З чим я вас і вітаю.